Вітаю! Мене звати Федоренко Михайло. Я учень восьмого В класу Одеської гімназії номер одинадцять. У чому полягає сенс життя? Напевно, таке питання періодично ставить собі кожна людина. У наш складний час сенс життя для кожного українця – це перемога і мир. Але як наблизити довгоочікувану мрію? Я, моя родина, мій клас, гімназія збираємо пластик, макулатуру. Потім цю вторинну сировину збирають волонтери з громадської організації «Мрія вільних людей». Кошти від переробки йдуть на виготовлення дронів. Таким чином ми вносимо свою лепту в спільну справу. Якщо завдяки нашій діяльності було врятовано хоча б одне життя, то це вже неймовірне щастя і перемога добра. Це і є сенс життя – жити в мирі, радіти кожному дню. Дякую за увагу. Всім бажаю миру.